Всім привіт, ви на каналі Захар плей я українець. І сьогодні ми. Ні, ми не дивимося, але ми просто. Це такий TikTok. Перше, ну, це як то? Як то його? Спікер Мен і TV Woman приходить йому.
Ага, я его очень легко выдерживаю.
Дальше дають йому зону, скібіді туалет пригає на нього.
Так, спасибо за туалет, он прыгает ко мне. Ребят, пожалуйста, помогите мне, чтобы я его выдержал. Просто поставьте лайк.
Давай. Я поставив. Що тепер буде?
Спасибо, у меня теперь большой ран, я его просто с легкостью выдерживаю.
Ну, спасибо. Нічого себе.
Он стал больше.
Далі він став більшим та й почав топтатись по ньому жорстко.
Пожалуйста, подпишитесь на канал.
Давай. Ні, я не буду підписувати. Я буду далі підписувати.
Ага, я стал больше.
Баба.
Теперь мне вообще он нипочем.
Це самий тупий YouTube Shorts.
Так, тоже пройдет.
Всім пока.
Ага, я его очень легко выдерживаю.
Самий тупий YouTube Shorts.
Так, спасибо.
Ну, всім пока.